Всі в україномовному Ютубі називають цей проект неправильно. Всім привіт! Сьогодні поговоримо про один проект, який є достатньо вже не новим і достатньо відомим на україномовному Ютубі. Проект працює по принципу Move to Earn, рухайся, щоб заробляти. На відміну від таких проєктів, як STEPN, тут можна заробляти абсолютно безкоштовно. І цей проект називається, всі його називають Sweatcoin, а насправді називається цей проект SweatCoin.
It's called SweatCoin. And
Sweat coins and
I've been using the Sweat app, and here's
Від англійського слова sweat – піт. Не солодка монета, а потна, так скажемо, монетка. І в принципі навіть цієї інформації вже достатньо для того, щоб ходити по коментарям під відео про цій програмі і писати креаторам, що вони неправильно вимовляють це слово. Але тепер глянемо, як виглядає ця програма і що можна в ній заробляти. Так виглядає ця програма SweatCoin, і в ній платиться за кроки, які ми робимо щоденно. При установці програма попросить доступ до Google Fit, якщо ви користуєтесь Android-телефоном. Також є програма і для Apple-овських девайсів. Тому вона отримає доступ до ваших кроків, які рахує телефон, і ви отримаєте монетки за те, що ви ходите щоденно. Подивитися мою історію, це мої кроки за минулі дні. За кожну 1000 кроків ми отримаємо одну монетку sweat. Мій баланс бачимо 160,05. Подивіться трохи далі, і я вам розкажу, як можна пришвидшити ваш заробіток у два рази. Є кілька варіантів, як її витратити, цю монетку. Є магазин, в якому можна купити фізичні товари, підписки або подарочні карти чи скидочні купони, якось так їх назвати можна. І 25-доларовий Amazon ваучер, AirTag Apple можна купити за 4000 монет. За 6500 коїнів, 6500 можна 30-доларовий подарочний ваучер Airbnb купити. Також ці монети можна потратити на донат різні кампанії там про боротьбі з світовим голодом, там кліматичних змін боротьба, і тут можна продонатити свої светкоїни на ці ініціативи. Також можна прийняти участь в аукціонах, і через 9 годин закінчиться аукціон на оцей спа-басейн.
Я не знаю, з якимось підігрівом і з бульбашками, надувний походу. І ви тут можете поставити свої коїни в цьому аукціоні. Найвища ставка виграє цей товар. Бачимо, що зараз на цей басейн портативний найвища ставка 30 тисяч sweatcoin. Також тут є розділ крипто, поки що тут нічого немає, але я так розумію, з часом можна за ці sweatcoin також буде купувати і криптовалюту. Лістінг на біржах цього sweatcoin ще не відбувся, і він має відбутися 13 вересня. Сам токен має запуститися 13 вересня, і тоді він, по ідеї, буде мати якусь вартість на криптобіржах. Але приблизно і зараз ми можемо розрахувати, яка приблизна вартість цього sweatcoin, прикинути, так скажемо, по тим товарам, які продаються в самій програмі. Якщо перейти в магазин і подивитися 25-доларовий ваучер Амазона, скільки коштує в цих sweat. За 5000 sweat, якщо ось знизу свайпнути, то можна купити за 5000 монет 25-доларовий ваучер Амазона. Ціна sweat коїна стоїть півцента приблизно. Або, наприклад, 30-доларовий подарочний ваучер Airbnb також виходить менше половини цента. В деяких товарах я рахував, десь було 0,8 цента. Також на OLX, якщо перейти, то можна подивитися, що ці sweatcoin можна десь продати в районі 25 копійок за штуку, що якраз приблизно і складає трошки більше, ніж півцента. Ці sweatcoin можна заробити в два рази більше. Збираємось кудись іти, то раз на день ми можемо активувати Daily Boost і заробити 20 хвилин, якщо ми йдемо на прогулянку, скажімо, заробляти в два рази більше в цей момент за кожен крок. Нажимаємо Open 2x Boost і нажимаємо Start Boost. Іде відлік, потім ми можемо заблокувати телефон і поставити його собі в карман і йти собі гуляти. Також, як ще можна заробити sweatcoin, це подивитися рекламу, 3 реклами один раз на день подивитися. Тут Daily Reward 0 із 3 я сьогодні взяв. Вони кажуть, що вони дадуть від 0,1 до 1000 sweatcoin за коли ви покрутите, так скажемо, барабан, подивившись рекламу 3 рази на день.
Звісно, що в районі 1000 вам точно ніхто не дасть. Ну, може не точно, але вірогідність низька. Зараз подивимося, скільки мені дадуть за ці перегляди трьох реклам. Дивився я три реклами і в сумі я заробив 2,7 токена. Це 2700 кроків, можна сказати, я додаткових зробив за день. Так що раз на добу можна дивитися цю рекламу. Ще один варіант, як можна заробити ці токени, це запросити друзів і отримати по 5 токенів за кожного запрошеного друга. Тому, якщо ви хочете щось з стора отримати, бо тут високі доволі ціни на ці товари в токенах, то, скажімо, прийдеться запрошувати друзів. Нажимаємо Invite Friends і ділимося з друзями через доступні нам соціальні мережі реферальним посиланням. Своє реферальне посилання я залишу в описі під відео. Якщо ви зареєструєтесь по цьому реферальному посиланню, я отримую також цих 5 токенів. Щоб заробляти в два рази більше токенів, можна купити преміум підписку. З преміум підпискою у вас вже немає обмеження на 10 тисяч кроків на добу, і ви отримаєте в два рази більше токенів. Преміум коштує, якщо подивитися, або 960 гривень на рік, або 190 гривень на рік. 189,99. Я буду користуватися безплатною підпискою. Також за sweat можна купувати знижки 50, 63%, 50% за невелику кількість sweatcoin. Але що я можу вам сказати, ну, наприклад, за 5 sweatcoin це там 500, 5000 кроків за день можна заробити. Ви отримаєте типу 50% знижку на швейцарський годинник From від Роба Хейерса за 5 sweatcoin. 50, 63% знижка на навушники там була. Але якщо перейти і подивитися, що це за товар і скільки він коштує, то, скоріше всього, на AliExpress за цей товар можна було б знайти ті самі наушники, якщо врахувати цю скидку. Так що це, грубо говоря, як мені здається, це сторінка реклами, так скажемо, для продуктів, а не якісь тут реальні знижки. Так, коли ви вже заробили sweatcoin, ми можемо тепер перейти до того, що ми робимо в кожному відео останній час.
Це допомога Збройним силам України. Нагадаю, що якщо ви по реферальним посиланням під цим відео отримуєте, замовляєте віртуальну картку АБанка безкоштовно абсолютно, або фізичну картку Монобанка, то ви отримаєте в цих банках, в кожному з цих банків по 50 гривень на рахунок кешбеку. По 50 гривень на рахунок кешбеку отримую так само і я. Я ці кошти виводжу на допомогу Збройним силам України. В Монобанку в мене налаштовано перерахування коштів автоматичне, передаються на фонд «Повернись живим». Автоматично раз на місяць. Тут написано, що має прийти детальний відгук, і там в районі 300 десь гривень пішло на фонд «Повернись живим». Запитував в чаті техпідтримки, бо детального звіту так і не отримав, де цей звіт. Відповідь така від Монобанку, що на початку кожного місяця гроші перераховуються на цей фонд благодійний. 5 числа кожного місяця вам у застосунок надходить пуш-повідомлення зі звітом. 5 числа ще не було, тому детального звіту я ще не отримав. Коли отримаю детальний звіт, я вам про це розповім. В Абанку трохи відбувається по-іншому, і тут кешбек я виводжу, можна зразу з минулого відео ви зареєструвались, доволі багато людей зареєструвалось, і на рахунок кешбеку набігло 1850 гривень. Їх тут можна одразу вивести на підтримку Збройних сил України, або ж вивести на гривневу карту. Ми виведемо на гривневу карту, а потім перекинемо на фонд Сергія Притули. З урахуванням податків списаних на картку зараховується 1489 гривень 25 копійок. Нажимаємо платіж карткою. Підтверджуємо платіж через АBank. Платіж відправлено. Дякую всім, хто отримав картки АБанку і Монобанку. Посилання під відео, ви можете там отримати картку, отримати по кешбеку. І я гроші, які отримаю з кешбеку, виведу на допомогу Збройним силам України. Також на допомогу Збройних сил України ми переводимо за кожну підписку по 1 гривні. Подивимося, скільки ми отримали підписників з минулого відео. 27.08 у нас було 1194 підписника. Сьогодні 2.09 у нас 1494 підписника. 300 підписників. 300 гривень ми також перерахуємо на Сергія Притулу. Приват бере комісію гривні 50. 300 гривень перекинуто на благодійний фонд Сергія Притули. Дякую, що підписуєтесь. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте по поводу програми SweatCoin. До нових зустрічей в ефірі. Разом переможемо.